Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Христина Соловій вмазала Марії Єфросиніній, Раміна і Дантес з Юлією Вербою, конфуз на концерті Наді Дорофєєвої та Бадоєв і Олена Зеленська. Мочтесь зручніше, набирайте чай і каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Декілька місяців цілковитого затишшя, і ось з новим сезоном «Екзамен. Нова реальність» з'являється на своєму YouTube-каналі Марія Єфросиніна. І першою гостею нового сезону стала не аби хто, а українська співачка Христина Соловій, яка вражає своєю епатажністю, своїм характером, прямолінійністю. І мене зацікавив цей випуск. І ось там назріває срач, і усі починають про це говорити. Але я хотів би зовсім з іншого боку розглянути, що ж хотіла цим досягнути Марія Єфросиніна. По-перше, Марія, яка потрапила в дуже гучний скандал через свого чоловіка Тимура і, в принципі, злив за зливом, історія за історією, викликає дуже багато сумнівів в будь-якій щирості Марійки. Звичайно, що вона не спішила, не квапилась випускати новий випуск. Вона вичікувала момент, коли все трішки затихне і можна запустити, значить, свій екзамен. І ось Марія Єфросиніна, Христина Соловій. До Христини питань практично немає, тому що вона каже все, як відчуває, все, як є. Можливо, дещо її образ йде в розріз з її органікою природньою. Вона була дещо налаштована агресивно до Марійки від самого початку. Це єдине, до чого я от особисто можу приколупатися як глядач з точки зору реакції та поведінки Христини Соловій на даному інтерв'ю. Маша заявила про те, що всі шоу останні п'ять років вела українською мовою. Гучна заява, почало віруситися відео в Тіктоці про те, що вона там щось вела російською, але не суть. Маша зараз намагається настільки сподобатись своєму глядачеві, що вона просто поплутала береги. Вона впевнена в тому, що будь-яку інформацію, яку вона буде вкидувати слухачеві в вуші, це будуть хавати. Ні, Маш, достатньо лише звернути увагу на тих ботів, які замовила Марія в свій Інстаграм. Ну, серйозно, Машо, серйозно? Якщо ви замовляєте ботів, то робіть хоча б якусь органіку і замовляйте українських, а не англійські коментарі під твоїми дописами з досить хтивими словами. Ну, блін, ну це просто така люта крінжатіна і пальонка. Маша Намагається розкрутити Соловій на відверті теми, але Соловій відразу ставить певні крапки. Тобто вона говорить, про це я готова розмовляти, дискутувати, про це я не хочу говорити, а тут мені комфортно, некомфортно. І ось спочатку все йде по плану, а потім Марійку тригернула фраза, яку промовила Соловій, про те, що усі люди, які розмивали усі ці роки кордони між Росією та Україною, особливо в культурному пласті, кров теж на їх руках. Тобто вони долучені, вони причетні.
Чому ти не хотіла говорити українською? Я говорила українською.
Ми усі повинні визнати, що майже тридцять років несвідомого життя у власній країні, де ми, э, а какая разница, ну а вот так, а вот там в Москві, а вот там в Росії, ми не виховували нашу власну культуру. І це робили точково конкретні артисти Іра Білик, Кузьма Скрябін, які підіймали українську музику українською мовою. Але таких людей було досить мало. Згадайте а, того ж Притулу, який говорив тоді українською, а Марійка кацапила просто на максимум в прямих етерах. Але а, дещо інше. Машу тригернула ця тема. Вона дуже обурилась, намагаючись пояснити, що ні, почекай, усі були долучені, а ти зараз тут така лицемірна сидиш і радикально висловлюєшся. Соломій посміялася в обличчя Марійці, і видно, як поплило обличчя Машки. Справа у тому, що Марія Єфросиніна, а, вона вміє тримати планку, тримати своє обличчя, коли на її екзамені знаходяться напроти люди, які не зможуть дати відпору. Або ті, хто дуже милі, дуже толерантні, дуже friendly, без сталевого характеру та поведінки. Маша ніколи не запросить на інтерв'ю тих людей, хто на щабель вище за неї, бо вона не витримає. Вона звикла до того, що усі її сприймають як е, матір Терезу, диван Марію, ким завгодно. Але тільки в хорошому ключі, в хорошому образі. І як тільки ти но робиш якусь невеличку ремарку, штрих до портрету, якось починаєш критикувати Фросічку, вона починає сипатись настільки потужно, що в кадрі це видно. І ось коли у них з Соловій відбуваються перепалки словесні, в Єфросиніна на монтажі фінальному, який вони робили, там видно ось ці склейки, склейки, склейки. Тому що Маша не вміє відповідати. Маша зараз в дуже гіперчутливому стані, адже вона хвилюється за те, щоб її ось ці секрети не повилазили назовню і не пішли далі. Машу, вже усім все зрозуміло. Кожен зробив висновок, хто ти, що ти, де ти, як ти. Немає сенсу це мусолити, тобто висновки, вони вже є. Все, цього достатньо. Якщо ти думаєш, що ти закрила очі, така ой-ой-ой-ой, це не відбувалося зі мною. Це все, дорогеньке, відбувалося з тобою. Це не сон. Люди не дурні, май на увазі. Проте, Значить, що робить Єфросиніна? Вона залишає у фінальному монтажі а, цей варіант, де вона дискутує з Соловій, потім вони йдуть на перебивку і вже виходять на нову тему. Тобто Маша закинула невеличкий шматочок скандалу, але при цьому де не впала в багнюку обличчям до кінця. Ви запитаєте, навіщо це їй? Що за багатоходівка? Ви не переплутали, це багатоходівка. Тому що в такий спосіб Маша хоче, аби це інтерв'ю розлетілося скрізь. Усі написали, вона феєрично повернулася з дорослими, ем, з дорослими, е, зі своїм екзаменом новою реальністю, усі про це поговорили, монетизація стала набагато вище, вона заробила грошенят і перевела градус уваги. Будь ласка, це дуже важливий момент. З скандалу і скелетів у шафі їх сімейства на ось цей взагалі, ну не те щоб не потріб, ну в порівнянні з тим, що приховує Марія, і з тим, що відбулося на цьому інтерв'ю, ну воно якось, знаєте, не на одному рівні знаходиться. Але Христина молодець, адже вона говорила прямо. З нею можна погодитись, з нею можна сперечатись, але те, що вона не намагалася толерувати Марійку і погоджуватись з її думками, це факт. І якщо порівняти інтерв'ю Марії з Анією Трінчер і Христиною Соловій, це просто небо і земля. Тому що Аня сиділа в образі жертви, пожалійте мене, будь ласка, я не знаю, що робити, я розгублена, розлючена, розлучена і так далі. При цьому Маша домінувала, просто відчувала себе кішкою. Тому Маша... Маша, яка ти передбачувана, тобі потрібно звільняти вже балабан. От серйозно, я не знаю, хто працює в команді Марії, але усі ваші кроки, вони настільки назовні, настільки це зрозуміло, що не потрібно бути суперпрофесіоналом, аби зрозуміти, для чого ти це робиш. Тому спроба зараховується, але наскільки вона ефективна, тут дуже багато запитань. Адже що б ти не робила, тепер до тебе буде ось цей кредит недовіри. Тому що дуже багато маніпуляцій, дуже багато брехні, дуже багато зухвалості. Маша, до того ж, вона вирішила побути адвокатесою артистів, які допомагають, їздять в тури Європою, Америкою, закривають збори. І Марійка про те, що дивися, є ж артисти, які допомагають. І Соловій говорить по факту, де ти це чула, де ти це бачила, де чітке розуміння, там документація на те, що вони допомагали, як саме, чим саме. І тут Маша починає тушуватися і говорити, ну ось там Пивоваров, ну ось там от ті, а ті, хто насправді лише прикриваються зборами, а таких відсотків сімдесят-вісімдесят добряче, І серед них є дуже хороші друзі Марійки. Звичайно, вона промовчала, звичайно, вона не перечислила їхні імена вголос. Тому Маша знову ж таки вступила в ту ж саму калюжу, де вона намагалася бути ідеальною, угодити всім, при цьому показати, що вона така щира, справжня українка, яка піклується, думає про майбутнє, майбутнє країни, майбутнє колег. І зверніть, будь ласка, увагу на те, як Марія каже, якщо ми будемо усі одне одного кенселити, це означає, що ми перервемо одне одному глотку. Маша дуже цього боїться. Тому що ось ті її секрети в шафі, які вона тримає вже досить багато часу, вони повиходять назовню. І Маша знає, що вона буде першою, за ким прийдуть, до кого будуть запитання, а вони будуть, Маша, як би ти не намагалась. Тому жаба і гадюка, ось цей цирк на дроті, було цікаво спостерігати, як Марійка намагалася ось так, бо вона розраховувала зовсім на інший діалог, а Соловій просто гнула свою лінію. В доповнення про Марію Єфросиніну, до речі, один із коментарів в моєму Telegram-каналі від наших кошенят. Про п'ять років Маша говорить: я говорила українською мовою останні п'ять років і вела шоу на телебаченні. Так говорила українською мовою в лапках, що в своєму YouTube-шоу казала, як їй важко говорити українською, і не хоче переходити з російської на українську на початку повномасштабного вторгнення. Тому Маша на телебаченні не з власного бажання вела українською. Вау! Настільки у нас ерудовані підписники, наші кошенята, наші глядачі, я вас дуже поважаю, я дуже вас ціную, тому що у вас інколи, не інколи, часто з'являються настільки цікаві спостереження, на які я можу не відразу звернути увагу. Це говорить про те, що наш канал побудований на взаємодії інтелектуальних людей, справжніх особистостей. І я вас за це дуже-дуже люблю. Ви в мене розумнички. До того ж, у вас є доля ось цієї інтриги, пікантності, авантюризму. Коротше, ми з вами в унісон, і я просто обожнюю нашу спільноту. І от людинка, яка залишає цей коментар на хвостику, а в чому тут неправда? Ну, це ж абсолютний факт, Маша. Це не вирвано із контексту, це не є якимось викривленням. По суті, те, що ти говорила, просто достатньо проаналізувати твої дії. Тому Соловій тебе розмахала абсолютно по суті. І Марійка з опущеним поглядом, набравши води в рота, каже: ні, я говорила українською. Соловій живе теж в своєму світі. Є якась надмінність, є якісь відштовхуючі моменти. Взагалі про Жадана там просто якийсь лютий сюр. Але це її personality, вона себе так почуває. Мені здається, що без таких артистів взагалі не цікаво. Ну якщо не буде у нас стерви, не буде таких лицемірів, як Єфросиніна, не буде е, Христини Соловій, ну про що тоді говорити, про кого пліткувати взагалі?
Тому я радий, що Христина показала свої нігтики і дещо поцарапала обличчя Марійки в переносному сенсі цього слова. Тож, нарешті, розпочався новий сезон, де Марію Єфросиніну просто поставили рачком, бочком, крючком. Все, я все сказав. До речі, я думаю, ви помітили, в якому я сьогодні чудесному худі. Гляньте, гляньте, гляньте. Я залишаю посилання на інстаграм цього магазину. Це не реклама, мені за це не платили. Хоча я не проти, рекламодавці, <laughs> звертайтеся. А, мені подарували це худі, і настільки воно мені сподобалось. По-перше, матеріал. По-друге, концепція сама, сам колір. Це ж не я вибирав, мені просто вислали подарунок. Подивіться, яка краса, як це все гармонічно і в поєднанні просто м-м-м-м. Тому я залишаю посилання на магазин, можете перейти в описі під відео та в закріплених коментарях, підписатися, замовити собі худі, яке вам сподобається. Подивіться, ну краса ж. Рекомендую, тому що якісний матеріал, шов дуже хороший. Ну от зараз не, це все вам не зможу показати, воно не видно так добре, як, як би мені хотілося. Але, друзі, рекомендую. А також в описі та в закріплених ви знайдете посилання на мій Telegram-канал, де я залишу, залишаю постійно багато ексклюзивчику, багато інформації, яку я не можу додавати тут. Рекомендую долучатися, бо це невід'ємна частина спільноти, яка теж зростає дуже активно, і там у нас палкі завжди дискусії. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в Директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ми з вами йдемо далі і не забуваємо переходити в магазин. Я впевнений, що ви теж хочете таке класне, якісне худі. Тим паче, що е, самі шиють, самі все створюють. Додаємося, я зачарований в прямому сенсі цього слова. Ну що, пішли далі. Продовження теми срачки, пердячки та болячки Юлії Верби. А Юля вирішила похизуватися в своїй сторіс, значить, їй писала Раміна. Юлю, привіт! Як ти ставишся до того, щоб записати свіже інтерв'ю? Я вважаю, що нам є про що поговорити. Багато чого змінилося за ці роки, тим паче ти нещодавно була у наших хлопців на передовій. Серйозно, Раміно? Ну от, <clears throat> ладно, ми зараз про це поговоримо. Треба поговорити. Ти рольова модель для молодого покоління. Обіцяю не дивитися в телефон, коли ти відповідаєш. Дантес пише.
Юлю, вітаю! У нас з Дурнєвим остання велика пожежа у Варшаві двадцять четвертого листопада. Хотіли б вас запросити стати нашим зірковим гостем. Буде багато глядачів і точно зберемо купу донатів. Заради цього все і робиться. Як ви дивитесь на те, щоб погодитись на цю авантюру? І Юля підписує: я на всі ці пропозиції не пішла, бо Юлічка не читає Директ. Хоче показати Верба значимість своєї фігури. Окей, амбіції б'ють просто не знаю звідки, тому що молодий вік, але мені дуже сподобалось повідомлення Раміни. І зараз я поясню Раміно, чому я буду е, знову до тебе домахуватись. Ти нещодавно була у наших хлопців на передовій. А ти, Раміно, не звернула увагу, скільки було буквально відразу реакцій від військових, які розповіли, що це драндулетки, на яких ти не зможеш їздити, евакуювати, допомагати і так далі. Раміна пише, що Верба – це рольова модель для молодого покоління. Я розумію, Раміно, навіщо ти це зробила, адже потрібно було правильно підлизати, аби отримати гостя будь-якою ціною. Раміна настільки звикла отримувати те, що вона забажає, і навчилася пристосовуватись, бути такою підлизкою, яка будь-яким шляхом, будь-яким методом отримає бажане. Але Верба трішки зазвізділась, як то кажуть в народі, і а, не поїхала ні до Раміни, ні до Дантеса. Я розумію, що багато блогерів, особливо інтерв'юерів в першу чергу, вони ж катаються на трафіку імен, імен зірок. Ви скажете, ти займаєшся тим самим. Е, ні, почекайте, плітки – це дещо про інше. Тому що у нас з вами є екосистема. Як нам допомагають кошенята, які присилають зливи, те, що ми перевіряємо, там, де є аргументи, там, де є пруфи, де є власна думка. А, тобто дуже ситуативно різні історії. І якщо в тебе не буде авторського погляду, ти не зможеш це подати достойно. Тут же ситуація в іншому. Ти запрошуєш на інтерв'ю гостя і просто катаєшся на його трафіку. Це в жодному разі я не обесціню наших інтерв'юерів. У нас є хороші а, профі своєї справи в країні в даному напрямку, але здебільшого, ну от якщо згадати контент Раміни на початку її кар'єри, то вона виключно ганялася за трафіком. Вона навіть не вміла задавати нормально, правильно запитання. М-м, зрозуміла справа, навіщо це Дурнєву, Володі Дантесу, але Раміна популяризувати Вербу на багатомільйонну аудиторію. А-а-а, негарно, Раміно, негарно, як на мене. Але давайте подискутуємо, чи є для вас Юля Верба прикладом хоча б чогось. Хочу почути ваші думки. Отже, пишіть в коментарях, також можете долучитися і допомогти нашому каналу в розвитку вашим донатом. Усі посилання в описі і в закріплених.
Ну що ж, а тепер ми перейдемо до конфузу, який стався на концерті Наді Дорофєєвої. А, в одної із користувачок Інстаграму я побачив наступне сторіс. Поїхала на роботу і нічого не розповіла. Ось це наші квитки на дев'ятнадцяту нуль нуль. Ми приходимо о вісімнадцятій п'ятдесят, а нам кажуть, що концерт розпочався о вісімнадцятій нуль нуль. Далі дівчина публікує анонс концерту в Кривому Розі Наді Дорофєєвої про те, що він відбудеться третього березня о дев'ятнадцятій нуль нуль. І далі пише: ми встигли на чотири пісні, о дев'ятнадцятій двадцять концерт закінчився, на якому ми були аж двадцять хвилин. Організатори концерту чомусь навіть на пошту нічого не надіслали, що концерт починався раніше. А я не зміг пройти повз цієї історії, тому що ми завжди коментуємо усе, що нам надсилають кошенята, і взагалі цікава тема. Водночас, ну, якщо ця дівчина приїхала на дев'ятнадцяту нуль нуль, чому тоді увесь зал, який був заповнений вщент, прийшов на вісімнадцяту нуль нуль? Тобто, відповідно, тут є якась певна дискомунікація. І в цьому явно не винна Надя Дорофєєва чи представники команди. Відповідно, я звернувся до тих організаторів, які організовували саме цей концерт. Я отримав наступний коментар. Офіційний. Дійсно, час проведення концерту було змінено. Рішення про зміну часу початку заходу з технічних причин було прийнято дванадцятого лютого. Відповідно, розсилка також була проведена дванадцятого нуль другого двадцять четвертого. Повторна додаткова розсилка була проведена у день заходу, третього березня. Додатково на офіційній сторінці організатора в Instagram було опубліковано інформацію, інформаційну сторіс стосовно зміни часу проведення заходу. Скрін додається, можете подивитись. Також додаємо скрін переписки з одним із покупців квитків після отримання ним повідомлення про перенесення часу початку концерту. На час початку концерту, а саме о вісімнадцятій п'ятнадцять, репорт зі сканування показав дев'яносто п'ять відсотків просканованих квитків. Під час проведення шоу жодних скарг не надходило. Концерт аншлаговий. Були раді бачити повну залу глядачів. Наразі перевіряємо саме опублікований у сторіс квиток за порядковим номером, щоб з'ясувати, чи надходило відповідне повідомлення про зміну часу саме покупцеві даного квитка. А ви знаєте, я хочу сказати лише одне. Надя Дорофєєва, ми завжди з вами про неї пліткували в контексті її особистого життя, і там просто безліч цікавих історій завжди було. Але з точки зору Надя як артист і те, як працює її команда, це планка. Мені здається, це Якість. Ну, реально якість. Тому що у кожного артиста є свій менеджмент, є свої представники, ес ем емники і так далі, і так далі. Це досить довгий список. Але те, що відгукнулися, те, що дали е, ємкісний коментар, те, що не йдуть в конфронтацію, знаєте, кричати, да хто ви тут такі, взагалі що ви себе представляєте, е, люди готові йти на діалог. І це показує лише те, що зараз навколо Дорофєєвої, як на мене, а, хороша команда. От незвично, дивіться, я з цим капюшоном і не знаю, що робити. І, на жаль, інколи конфузи на концертах трапляються, але це в жодному разі не заважає іміджу артиста і лише підкреслює те, що Надя, мені здається, далі час покаже, в надійних руках. Ось так, друзі. Ну, таке сталося. Просили прокоментувати – коментую. Чи були у вас якісь конфузи на чиїхось концертах? Поділіться, будь ласка, вашою думкою. Олена Зеленська прокоментувала фільм Алана Бадоєва «Довга доба» в інтерв'ю британському журналісту. Хотів би озвучити. Я була в сльозах і пережила великий спектр емоцій. Олена Зеленська про фільм Бадоєва. А, значить, нещодавно було представлено документальний фільм одного з наших режисерів «Довга доба». І я не змогла додивитися його до кінця. Цей фільм складався з відзнятих людьми відео на їх телефони. Фільм про період, коли почалося масштабне військове вторгнення. Я не витримала. Я була в сльозах і переживала великий спектр емоцій. Я обов'язково додивлюсь цей фільм до кінця, але треба мати запас емоційних сил, щоб це зробити. Звичайно, що фільм емоційно надскладний. І ви пам'ятаєте мої враження, мою істерику, просто істерику в прямому сенсі цього слова, в, в одному із своїх випусків, і я в жодному разі не соромлюсь своїх емоцій. Це було настільки сильно, і я просто приїхав додому, я вже був зняв сюжет, розказав дещо про фільм, думаю, приїду потім додому, дозніму і все. Але мене настільки накрило, настільки був оголений нерв, що мені хотілося поділитися власним переживанням, як воно є, от насправді зараз ти це відчуваєш. Тому я чудово розумію відчуття Зеленської, потужна промокампанія і підтримка, медійна підтримка цього фільму в Україні, далеко за її межами. І я сподіваюся, що цей фільм побачать як умога більше людей. Ось так, друзі. І трішки позитиву, невеличкого позитиву. Історія про те, як військовий подарував своїй мамі можливість перевтілитись. Давайте подивимось.
Я вас дуже прошу, не забувайте донатити, допомагайте Збройним силам України перевіреним обличчям, адресна допомога. Не залишайтеся байдужими. Війна тут і зараз, з кожним з нас. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!